З самого ранку в ресторанному залі готелю «Житомир» кипить робота. Небайдужі житомирянки нарізають 200 кг салату вінегрет для військових. Потім салат розфасують, запакують у невеликі бокси та відправлять солдатам. Волонтерка Юля розповідає, інгредієнти для страви принесли житомиряни.
Часть продуктов отправляем сырыми, часть продуктов мы из них что-то постоянно готовим. Или морковку, допустим, по-корейски готовят, или борщевые заправки. То есть постоянно такое, что вот ребятам там меньше пришлось готовить. Очень просили, вот подправляли и оливье, и винегретик уже тоже крошили. Ребята очень довольны, просят, вот говорят, что классная штука. Ну, они что не будут такого делать, готовить.
Приватний підприємець Світлана, нарізаючи огірки, розповідає, що сидіти вдома і дивитись новини вже немає сил, тому й вирішила прийти та хоч якось допомогти військовим. Вихваляється, російським солдатам таке точно не привозять.
З роботою зараз важко, немає її такої насиченої, як колись була, а сидіти просто вдома, постити якісь сайти чи телевізор дивитися просто нема сил і нервів. Тому от зараз краще серед людей хоч трошечки чимось допомогти. Ви знаєте, просто, може, трошки егоїстично, може, трошки якось більш за себе, але і мені легше, маю надію, що і хлопцям буде легше, що кожна людина щось зможе зробити.
Долучились до благодійної справи не лише житомиряни. Серед працівників був і німець Карлстен. Розповідає, що приїхав до Житомира з робочим візитом. Знайомі розповіли про захід, і він не зміг втриматись.
Чуть-чуть работать сюда. And I help Jula for ukrainske солдати. Я любиш українські солдати.
Поки жінки нарізають овочі, Олександр чистить цибулю. Каже, плакати від неї не доводиться.
Да ні, це нормально, просто як подумаєш, що наші хлопці там, то це цибуля, це дитячий лепет. Просто треба якось допомагати, як допомагати, ну, ніхто не знає, там, ну, хоч щось. Собі пересилюєш, да, що не сидиш, от як, оці, як у нас більшість входить так, а просто ти себе починаєш поважати. Оце саме головне.
Волонтери розповідають, що житомиряни постійно приносять допомогу, аби не залишати наших військових на призволяще.
Это бабушки нам вот вяжут, передают. А еще бывает, в носочках можно найти записки. Вот тоже прямо связанные, запакованные. Вот в этих носочках есть записочки для ребят. Тоже вот читали, <laughs> честно говоря, аж плакать хочется, что пишут, что дорогий синочок, нехай ці носочки зігріють тобі ніженьки, повертайся живим. То есть каждый помогает, чем может. Вот тут такой какие-то мелочи получается. Кто меньше, кто больше, все что туда, все для пацанов. И действительно, что вот была там, ездила, они говорят, что если бы не люди и не волонтеры, то им бы было очень туго.
Громада каже, не збирається зупинятись. Взяти участь у наступній акції може будь-хто. Для цього потрібно прийти у зазначений час до точки збору та принести з собою рукавички, ніж та обробну дошку. Долучайтесь, аби хлопці на передовій відчули тепло та підтримку. Яна Черпицька, Світлана Дворак, телеканал СК1.